І щиро бажаю вам у цьому святі вкотре прийняти та причаститися Божим Словом, яке воплотилося, щоб воно стало тілом, і щоб ми, християни третього тисячоліття, з вірою у перемогу могли сказати: з нами Бог, розумійте, народи, і покоряйтеся, бо з нами Бог. Даруй вам, Ісусе, і щастя, і долю, дай сили творити добро, відстояти волю, здолати недолю, відкинути кривду і зло. Нехай від яскині по всій Україні нам сяє різдвяна зоря, і правдою сильні в єднанні родини славімо маленьке дитя. Прийміть від нас цей маленький подарунок.
Дякую вам, дякую за такий дарунок гарний. Дякую. Дякую.
Пастушки малі, до яскині поспішають, де дитятко всі вітають, пастушки малі.
У нелегкий війни цей час Різдво святе прийшло до нас. Тож досить, браття, сумувати, будем Христа ми прославляти. І небеса прийдуть нам на підмогу, здобудем заповітну перемогу. Христос родився! Всіх вітаєм, здоров'я моцного бажаєм. Тримаймось дружно у родині, славім Христа і слава Україні!
Сталась, браття, добра новина, пречиста діва зродила сина, стайні зродила, сіні сповила, Бога, що правду полюбив. Стайні зродила, сіні сповила, Бога, що правду полюбив. Славен ти, Боже, що правду любиш, за гріх караєш, за кривду губиш, бачиш недолю і море болю, кару готуєш ворогам. Бачиш недолю і море болю, кару готуєш ворогам. Ісусе Христе, світу владико, тобі наш нарід горе велике, ми тебе щиро благаєм нині, не дай упасти під хрестом. Ми тебе щиро благаєм нині, не дай упасти під хрестом. З Твоїм великим Рождеством, Христе, сповниться наше бажання чисте, щоб Україна вільною стала, Різдво на небі, на землі, щоб Україна вільною стала, Різдво на небі, на землі.
Ваше Високопреосвященство, віншуємо вас з Різдвом Христовим, з Новим роком, з Хрещенням Господнім. Нехай Дух Святий оберігає вас, а свячена вода зміцнює віру, надію та любов, дарує здоров'я християнській родині, перемогу та мир Україні. Дай Боже вам дочекати від Богоявлення до Воскресіння, від Воскресіння до Вознесіння, а від Вознесіння до ста літ, щоб Господь Бог призначив вам многих і благих літ. Христос се рождає!
Сядемо до столу, всі на святий вечір, святий вечір, сяйво загориться в кожному вікні, святий вечір, і на Україні, і в краю далечім, святий вечір, там, де б'ється серце нашої рідні, і на Україні, і в краю далечім, святий вечір, там, де б'ється серце нашої рідні, і поставим свічі, там попід хрестами святий вечір, голубі сіяли, зорі голубі, але їхня воля, їхня віра з нами, святий вечір, нас не покидає, в щасті та журбі, але їхня воля, їхня віра з нами, святий вечір, нас не покидає, в щасті та журбі. Тож нехай коляди, близькі далекі, святий вечір, на Різдво Христове, злиються в одно, як небесні парі, зоряні лелеки, святий вечір, і чужі вернулись на своє гніздо, як небесні парі, зоряні лелеки, святий вечір, і чужі вернулись на своє гніздо. Сядемо до столу, всі на святий вечір.
З Різдвом Христовим ми прийшли вас привітати, хочемо вам щиро побажати. Нехай радість засіяє у вашім домі нині і злагода панує у вашій родині. Всі негаразди і незгоди хай ваш дім минають. Радуйтеся, веселіться, Христос ся рождає!
Пахне кутею, пахне узваром, пахне грибами, воску свічок, вечір зимовий, дихає чаром, нині ж бо нині родиться Бог.
У різдвяні свята спішим брат до брата. Позабудьмо, що нас ділить, що відводить нас від цілей, і заколядуймо. Дай вам, Боже, всього, що гоже, в пасіці рійно, в полі надійно, а в хаті мирно і благовійно. Всім нам посполу, з гори додолу, дай нам, Боже, побороти нашу вдачу кволу, щоб ми рука в руку і груди при груди йшли назустріч кращій долі, так як інші люди. І щоби цілий світ, браття, не міг вийти з дива, що зробила на Вкраїні враз єдність правдива. Нехай дзвоники задзвонять, а сурма хай заграє, правда кривду переможе. Христос рождає!
Роди, Боже, жито, роди, Боже, жито на новеє літо, на новеє літо. Роди, Боже, сливи, роди, Боже, сливи, щоб були щасливі, щоб були щасливі. Роди, Боже, бджоли, роди, Боже, бджоли, щоб були здорові, щоб були здорові. Роди добра в хаті, З Різдвом, українська родино, хай святиться тут Боже ім'я, хай лунає між нами щоднини щире слово і правда свята. Ми сьогодні вам звістку принесли, що родилося Боже дитя. В злагоді, в мирі прожити ми бажаємо вам ціле життя. Хай цю звістку весь світ прославляє і по всій Україні лунає. Христос ся рождає!
В дні Різдва Христового ми прийшли в цей дім, щоб добра і радості побажати всім. Чого хочете, бажаєм втричі. Живіть щасливі, добрий вік. А ми з Різдвом вас всіх вітаєм та ще й колядку заспіваєм.
Нашого господаря стоїть явір на дворі. Рай розлився, рай, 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 розвився Христос, народився Христос, народився. Рай, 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 розвився Христос, народився Христос, народився. Щоб нашого господаря стоять столи при столі. Рай розвився, рай, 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 розвився Христос, народився Христос, народився. Рай, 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 розвився Христос, народився Христос, народився. Ой ти, пане господарю, застеляй же нам столи. Рай розвився, рай, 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 розвився Христос, народився Христос, народився. Рай, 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 розвився Христос, народився Христос, народився.
Мир і спокій, газди чесні, благовістим нині, що Ісусик народився в яслах на сіні. Хай зсилає всі щедроти до вашого дому. Наша Матінка Небесна поможе нам в цьому. Тож Ісусика малого на весь світ славімо і за воїнів полеглих голову схилімо. Щоби мова українська, пісня колискова звучала аж від Донецька до самого Львова, щоб прийдешні покоління, як ми святкували, що москаль нам наробив, добре пам'ятали, бо наша дума, наша пісня не умре, не загине. Он де люди наша слава! Слава Україні!
Вінчую вас з Новим роком і з Різдвом Христовим. Най вам щастя квітне вінком малиновим, щоби в вашім домі слава панувала, а у серці вашім любов процвітала. Покиньте смуток, радість нині, Христос родився в бідній яскині, і нині між нами Він пробуває з святом великим. Христос ся рождає!
Сьогодні якраз є віддання Богоявлення. І таке гарне свято, яке ви для нас зробили, дуже вам вдячні. Вдячні за цю таку гарну українську коляду. Дякуємо і нехай Бог благословить ваш колектив. Дякуємо нашим народним музикам. Ну, як кого-кого, а тут на Прикарпатті музики знають добре, і сопілку, і скрипку, все це рідне. Нехай Бог благословить усім вам направду. Ви такі гарні голосні, як ваші отці. І Ігор, і Степан, вони, знаєте, обидва тут навчалися в цій семінарії. І тому сьогодні, я думаю, є для них дуже приємно і рідно, що вони приїхали з вами в цю альма-матер, духовну семінарію до Івано-Франківської архієпархії, де наші священники відбувають реколекції сьогодні. Бачите, як багато їх. То їхня перерва, але вони не так добровільно всі прийшли, так кажуть. Хочуть, хотіли вас послухати всі гарно. Тому ми щиро, щиро всі вам дуже-дуже дякуємо. Нехай Бог благословить. І те, що ви робите, що, що поєднуєте духовне з нашим народним. То молитва до Бога, але яка є переплетена, як і ваші вишиванки, любов'ю до України, до, до сьогоднішнього часу, неспокійного часу, але з тою вірою, що прийде, що прийде майбутнє, прийде світло на наші землі, той святий мир, якого всі ми чекаємо, і тим хочемо, як духовні особи, всіх вам благословити. Тому нехай Бог благословить вас, і, зокрема, благословить кожну вашу родину, і успіхів вашому колективу. Нехай вам всемилостивий Господь благословить, а ми вам всі щиро, щиро дякуємо. Дякую.